Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, з раночком вам, традиційні п'ять хвилин. Іноді виникає такий стан, що не можеш сам собі пояснити, не можеш сам для себе визначитись, а що це за стан, а чому ти в такому, в такому от, в такій прострації, чому ти, ну, ось дивіться, Маргарита Симоньян, всі ж знають цю пропагандистку з Російської Федерації. Ось дивіться, що вона пише. Ось дивіться. Нападение на необученных солдат это противоречит Женевским конвенциям о ведении войны. Це вона пише, що наші Збройні Сили України <laughs> нападають на російських мобіків, оцих, що мобілізували, а вони ж не обучені. І це противоречит Женевским конвенциям о ведении войны. Ну ладно. Ви знаєте, ось я ж кажу, такий стан, ти безсилий зрозуміти, ти безсилий взагалі щось, щось, щось бачити в цьому світі, ти безсилий, ну, ти безсилий до всього. Як таке можна писати? Добре, вона пише, вона пропагандист, їй платять гроші, вона знає, що робить. Добре. Але ж її слухають. Тисячі лайків, підтримують. Да, нельзя, нельзя нападать на наших мобиков, нельзя их брать, они же не, их надо обучить. Что делают украинцы? Слухайте, це держава, з якою ми жили е, в, в одній країні. Це люди, які були совєтськими людьми, совєтський народ. Далі, друзі, точно таке. Путин поручил принять в федеральную собственность России Запорожскую АЭС, подписав соответствующую бумагу. Эта станция теперь российская. Ну, що сказати? Ну, чи помовчати, чи, ну, ну як, ну, для чого це пишуть? Для отех всех остолопов, що живуть там в Росії. Ну, таке буває. А ось це вже воно зрозуміло. Банки в Євросоюзі перестали приймати картки китайської платежної системи UnionPay, да? UnionPay, так вона називається, які випущені в Росії чи в Білорусі. Візу не приймають з Росії. Вони випущені в Росії, в Білорусі. Е- UnionPay не приймають, MasterCard не приймають, їхній мир не приймають. Ну що, ну нормально. Ну да, ну не можемо заборонити це, ну не можемо заборонити взагалі не їздити. Будемо потихеньку так. Там е- Балтійські республіки, е- країни перекрили кордон, там Фінляндія перекрила, там трохи Польща. Ну ми ж не можемо їм заборонити. Ну і як ми їм не можемо заборонити? А тепер ми просто не приймаємо ніякі картки, Вигод, випущені в Росії, в Росії або в Білорусі. Ну, платити можна тільки налічкою, да? А якщо хтось в Європі бував часто, там де багато місць, де взагалі готівку не приймають. Ну, потихеньку видавлюють, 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 друзі. Головне, щоб ми не видавлювалися. Я хочу вам подякувати за ваші донати. Зараз много йде. Е, щиро вам дякую. Лайкайте, лайкайте. Або вподобайки ставте. Пишіть будь-які коментарі, роз, ну, розсуждайте, давайте розмовляти, дискутуйте, поширюйте, обов'язково поширюйте, якщо у вас є така ласка, друзі. І підписуйтесь на мій канал в Ютубі, в Телеграмі і так далі, щоб ми були завжди разом. І далі от йдемо. Ліз Трасс – це та, що стала після Бориса Джонсона. Дивіться, що вона заявила. Ну, чітко, ну, дякуємо своїм партнерам, дякуємо своїм, ну, я не знаю, я навіть поки що боюсь сказати друзям, але гарним, гарним партнерам. Ось що вона говорить. Ми не повинні піддаватися тим, хто хоче укласти угоду, яка торгує українською територією. Вони пропонують заплатити життям українців за ілюзію світу. Ми стоятимемо з українцями, хоч би скільки часу це не зайняло. Дякую. Дякуємо, Британія, дякуємо, Ліз Трасс. Трасс. Дякуємо. Просто щиро дякую. І не дякуємо ну, колишній команді, колишній нашій владі. От, за інформацією Стокгольмського інституту досліджень проблеми миру, Україна входить в двадцять найбільших експортерів у світі зброї. Ну, це було перед війною. Це було зроблено перед війною. А, а найбільшими клієнтами України за дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки, секундочку, це ж не я кажу, це не я кажу, Інститут досліджень миру. Ось каже, найбільші клієнти чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки, Китай двадцять сім відсотків експорту озброєння і, увага, Росія двадцять три відсотки. Ми продали Росії озброєння, коли з нею воювали в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках.
Ось така, отакі діла, друзі, така у нас картиночка. До вечора. До вечора. І, скоріше всього, ввечері стріму, мабуть, не буде, а буде запис, тому що щось з інтернетом дуже погано, і ми прориваємося. Подивимося, якщо буде інтернет добрий, буде стрім. Якщо не буде інтернет добрий, буде запис. До вечора, друзі. Україна переможе.